Усіх цих галасливих дітей поєднує спільне горе. Їхні батьки загинули або ж були поранені у зоні АТО. Мама одинадцятирічної Даринки зазнала тяжких поранень дві тисячі чотирнадцятого. Була добровольцем від самого початку бойових дій на Сході.
Коли мама пішла на війну, е, після того, як вона поранилася, я не знала, що вона ранена. Я потім, коли дізналася, чотири ночі плакала, не могла заснути. Оце приїхала сюди, так стало полегчало, знайшла свої рідні душі.
Зі схожими історіями до санаторію приїхали сорок дітей. Окрім лікування, вони отримують і психологічну реабілітацію. Найбільша увага до арт-терапії.
Ну, вожатый у нас очень добрый, если у нас там что-то, например, не получается или мы не знаем, куда дальше идти, то они нам постоянно помогают.
Наші вихователі займають нам, щоб у нас не було вільного часу, <laughs> щоб ми не, там не займалися нічим таким поганим. Їмо <laughs> чотири рази. Мама дзвонить, переживає, тебе хоч кормлять тут.
А ще для дітей влаштовують просвітницькі акції. Регулярно запрошують письменників та громадських діячів. Ті розповідають дітям про боротьбу за незалежність України.
Розповім дітям, котрі ж вони з інших областей, саме про історію створення української повстанчої армії у нас тут, в урочищі Гутвин, про що в мене теж є книжки написані. Згодом я їх трошки ознайомлю більш сучасною історією.
Організували канікули на Рівненщині благодійники зі США. Неурядова організація зібрала для дітей дванадцять тисяч доларів.
Саме про проекти, які спрямовані на психологічну і фізичну реабілітацію дітей загиблих добровольців і вояків АТО в Україні, я не знаю. Такі проекти більше п'ятдесяти років існують в Сполучених Штатах ще після В'єтнамської війни.
Волонтери обіцяють, допомагатимуть дітлахам героїв України і надалі. Володимир Струс, Сергій Савта, Рівненська область, п'ятий канал.